Пане Юрію, скажіть, будь ласка, станом на цю хвилину, які найбільше ракети за оці два, ці два дні застосовувала Росія проти нашої цивільної інфраструктури? Що це були? Якого типу ракети?
Це були ракети, запущені із стратегічних бомбардувальників Росії, які ми оголошували. Це Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят вчора. одинадцять літаків, сьогодні їх було менше, лише Ту дев'яносто п'ять, але ракети ті ж самі. Це ракета Х сто один та, або ж ракета Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, там або ті, або ті використовуються ними. Ракета, яка летить е, на велику дальність, б'є точно, на жаль, тому що це високоточна зброя, яка влучає у радіусі е, десяти метрів. Х сто один може летіти на дальність п'ять з половиною тисяч кілометрів. Це зрозуміло, що далеко за, за межі Львівської області, в тому числі може залетіти аж на край Європи. Того дійсно вона може вважати. Але саме ті ракети ми збиваємо більш-менш ефективно. І ті ракети, і ракети «Калібр», які вчора теж були застосовані. Наша, наші комплекси, які є на сьогодні на озброєнні, це З Р К Бук М один та С триста, ще радянські комплекси сімдесятих, виробництва та випуску років вісімдесятих, приблизно в такий час. Це зрозуміло, що минула епоха, але вони завдяки нашим людям, ну, більш-менш ефективно сьогодні працюють, завдяки досвіду з наших зенітників, від відданості людей, роблять, ну, чесно кажучи, неможливі речі. Ну, не лише П З Р К збиває, не лише зенітні ракетні комплекси, а і з П З Р К, і винищувальна авіація, якийсь є відсоток збиття цих повітряних цілей. Ну, тому, тому було високо оцінено і командувачем, і главкомом, і президентом України було високо оцінено роботу протиповітряної оборони за вчорашній і за сьогоднішній день.
Пане Ігнат, я хочу з вами трошки так поговорити про те, що люди говорять, що люди пишуть, аби ми могли або розвіяти міфи, або пояснити більш детально людям, так? Тому що сьогодні активно була інформація про те, що ракети нібито е, змінюють свою траєкторію руху, аби вичислити, де стоять наші системи протиповітряної оборони. Так чи, чи ні?
Та ні, ну не так, тому що ракети, які випускає ворог по Україні, ну, по-перше, ворог має вже певні цілі, намічені ще з часів там, ого-го коли, вони мають об'єкт, список об'єктів, які є потенційними для їхнього ураження. Так, це об'єкти критичної інфраструктури, нафтобази, пам'ятаєте, так, теж були перші удари саме по цих об'єктах, військові об'єкти, військові аеродроми, засоби протиповітряної оборони, зокрема. Перш ніж завдати удар, противник, що робить він? Визначає, де повітряні сили, де сили протиповітряної оборони, і не лише повітряні сили, сухопутних військ і інші, де розмістили свої засоби. Зрозуміло, що на тій величезній території України, яка сьогодні у нас є, наша рідна земля, так, ми не можемо розмістити, ну, не можемо всю територію України щільно наситити засобами П П О, тому що банально у нас їх немає. У нас немає в тих потрібній кількості, яка може забезпечити е, таке ешелоноване прикриття, яке було ще в довоєнний період, так, комплексів. Ми зараз в умовах війни, комплекс, сьогодні як зенітні ракетні системи, так і авіація, так і радіотехнічні війська в активному е, часі так пересуваються, переміщуються, маневрують, змінюють позиції для того, щоб ворог не міг е, ну, зрозуміти їхнє місцезнаходження і вони не стали цілями. Е, ракети ж, які летять з е, Чорного моря, так, це калібр, або ж ракети ті, які я вже назвав, е, їм програмується курс, так, вони можуть змінювати і маневрувати, безумовно, але вони роблять це тільки тому, що ворог використовує дані розвідки, космічної розвідки, повітряної розвідки, також наземної розвідки, агентури у нас, зрештою, достатньо в Україні залишилось російської, на жаль. Так, і він використовує ці дані для того, щоб скоригувати той маршрут таким чином, щоб обійти системи П П О і завдати якому, якомога сильнішого удару по тих цілях, які, по яких він планує вдарити.
Мені здається, що про дрони камікадзе ви вже багато пояснювали і багато говорили. Але сьогодні вже а, була така версія, що вони змінили висоту польоту, тому їх дуже тяжко збити. Що, як тут можете сказати? Я, звісно, більше схильна до цієї те- те- теорії, що наш стакан наполовину е, не пустий, а повний, так? Але що ви можете сказати? Бо ми з вами зараз намагаємося спростувати всі міфи і цю психологічну атаку, яка є, про ці дрони камікадзе.
Ну, вчора збили двадцять шість дронів камікадзе, якщо знаєте, так, частина з них летіла вже не з південного напрямку, а з Курської області, по північних областях, так, і з території Білорусі. Залетіло, так, атакували саме столицю, залітали з по руслу Дніпра, от, от ті дрони. Ще є дані Головного управління розвідки, що ще там підвозять кілька десятків. Ну, це не, не зробить якоїсь погоди з ними, тому що їх ефективно збивають наші зенітники, е, ну, власне, зенітними ракетами. Ну, якщо вище полетять, ну, стануть більше доступними там для зенітних засобів. Якщо будуть нижче летіти, більш будуть доступними для збиття їх іншими засобами, або ж радіоелектронної боротьби, або ж е, стрілецькою зброєю, там, крупнокаліберними кулеметами, зенітками е, і так далі, і так далі. Ну, тобто ефективні методи протидії цим Б П Л А відпрацьовуються, вже їх розібрали певні наші фахівці, вивчають, що там всередині, як на нього вплинути можна і е, подавити радіолокаційними засобами і так далі. Радіоелектронними засобами маю на увазі.
Я ще...
Марічко, ще одне от хочу від це запитання.
Добре, давайте.
Воно, до речі, от мене цікавить також дуже, пане Юрію, скільки зараз Росія от випускає, от якщо аналізувати останні два дні, одночасно ракет цих, які вбивають і нашу інфраструктуру, і, на жаль, люди також страждають, що найгірше, і наскільки це величезне навантаження на наші сили протиповітряної оборони, ось такий масовий удар, коли одночасно летять багато ракет.
Ну, таких масованих ударів насправді було декілька. Це, ну, най, най, найбільший, мабуть, це був, звичайно, двадцять четвертого лютого, коли дійсно було масований ракетний удар саме по об'єктах протиповітряної оборони і по військових аеродромах, по радіолокаційних станціях, для того, щоб вивести з ладу все П П О України, тобто і винищувальну авіацію, для того, щоб заволодіти небом, і тоді вже би проблем не було жодних для наземних військ. Власне, таких авіаударів, як буквально вчора був, таких великих було декілька, ну, як три, якщо не помиляюся, так, вже сім місяців війни тієї. І питання, питання, власне, в чому? Чи, чи, чи це спричиняє, зрозумів, так, для нас якісь, ну, звичайно, масований удар – це коли багато ракет летить, то, безумовно, є певне роззосередження уваги наших сил та засобів, тому що, ну, чим більше цілей, тим більше їх треба відстежувати, перехоплювати, а тим паче використовувати на них боєкомплект і знищувати. Ну, вчора, як бачимо, попри цей масований удар, ракети, по-перше, хочу зазначити, різних типів. Ракети крилаті, ракети балістичні, такі як «Іскандер-М», так, які летіли так з території Росії та Білорусі, які летять по балістичній траєкторії зверху вниз, тому е, це взагалі фактично нашими засобами їх знищити не, неможливо. І, е, власне, дрони «Камікадзе» доповнили ту, ту всю картину, які теж, на яких теж треба, ну, їх захоплювати як повітряні цілі, відповідно знищувати. Ну, це ускладнює виконання завдань, але ж бачимо, результат все одно є, і є гарний результат. Роботу всіх сил та засобів протиповітряної оборони відзначено вищим керівництвом держави і військовим керівництвом.
Ми всі відчуваємо вашу роботу, зокрема Сил протиповітряної оборони. Дякуємо безпосередньо вам за це. Але скажіть, будь ласка, чи маєте інформацію, чи може ворог ще повторити такі масовані атаки? Наскільки в нього ще хватає тих, вибачте, але клятих ракет?
На жаль, вистачає, на жаль, це буде. І коли два тижні тому ще всі була, всіх увага була прикута до страшних дронів камікадзе, тому що саме назва «Шахід», «Камікадзе» для нашого такого християнського суспільства вже викликає якісь занепокоєння. Так? Ну, я ще ну, два тижні тому казав, що На жаль, зброя є і страшніша за ті дрони, не треба драматизувати ситуацію, тому що дрони дронами, але є в них ракетне озброєння, яким він буде бити ближче до зими по об'єктах інфраструктури критичної, саме по енергетиці, тому що від світла багато залежить так, і тепло, і газ, і вода, і так далі. Тому е, ракети високоточні, які коштують мільйони доларів, ви ж бачите, що Х сто один коштує тринадцять мільйонів доларів за одну ракету. Їм навіть не ті мільйони шкода, як от, власне, що запас їхній не хочуть втрачати вони так, і тому вони не змогли зламати українську армію, хочуть зламати український народ, хочуть зламати дух і воюють проти, проти простих людей, проти мирних громадян, за що будуть відповідно покарані у певних міжнародних правових інституціях.
Але після цих двох днів такого ракетної агонії, ракетного терору ми маємо позитивні зрушення в плані того, що наші партнери таки зрозуміли, наскільки важливо допомогти нам закрити небо і передають нам системи сучасні протиповітряної оборони. Зокрема, Німеччина передає Іріс-Т. Розкажіть, будь ласка, що конкретно може зробити ця установка? І ми не, звісно, ви не можете сказати, скільки нам їх потрібно з очевидних е, причин, так? Але е, наскільки вона потужна і наскільки вона полегшить вам роботу в захисті нашого неба і наших життів?
Ну, дивіться, перш за все, я скажу, що саме про роботу цієї, цих засобів протиповітряної оборони західних зразків, і німецьких, і норвезьких, буквально вчора опублікували відео, відновили роботу нашого YouTube-каналу саме для цього, бо розуміло, що дійсно люди цікавляться, щоб могли і телебачення скачати собі це відео на наших офіційних ресурсах повітряних сил. Там є відео з фахівцем, який приїхав, власне, з Німеччини, який поїхав вже в Норвегію, який був в Сполучених Штатах, який е, дуже гарно там розповів протягом півгодини, е, що саме це за комплекс, як він стосується. Коротко скажу так, що Айріс-Т – це німецький комплекс, який щойно зробили німці. Його немає ніде, він буде першим в Україні. Новий комплекс з дальністю застосування невелика, там сорок кілометрів ракет, але одна пускова має вісім ракет одразу в контейнері, і одна батарея – це ну, до трьох, три пускові установки. От саме про таку кількість на перших етапах йде мова зараз від Німеччини. Ну, ви ж розумієте, що дальність застосування сорок і три пускових – це ну, не те, не, зовсім не, не стільки, скільки нам би хотілося отримати. Зрозуміло, що німецька промисловість буде працювати на повну потужність, ми розуміємо, оборонна, і буде нам надавати можливість ну, брати цей комплекс кардинально на озброєння. Німці самі повинні бути в цьому зацікавлені, тому що це і, так би мовити, і дохід певний від, від, від цієї зброї. Але е, другий комплекс – це NASAMS, який, який, власне, є вже перевіреним, який вже на озброєнні дванадцяти провідних країн світу знаходиться, зокрема Австралія, Сполучені Штати, Іспанія та інші, де є ці комплекси. Норвегія нам може зараз передати лише дві батареї, там кількість пускових ще уточнюється так, і очевидно, що будемо українське керівництво держави, так, і дипломатичний корпус включати всі наші можливості, потужності, спроможності для того, щоб, власне, просити в цих країн саме НАСАМС, який допоможе нам суттєво захистити наше небо від тих ударів, посилити вже ту існуючу систему ППО, яка є, ці комплекси радянські, цими сучасними, які є в тих країнах.
Пане Юрію, ну і от, е, завершальне до вас запитання. Насправді для людей. Люди по-різному реагують е, на ось такий ракетний терор. Е, Ви говорите досить, ну, ви говорите фахово і досить спокійно, ось що важливо. Тому на сам кінець е, кілька слів для звичайних українців, які дивляться, які слухають. Сили протиповітряної оборони готові тримати ще багато таких масових і масованих ударів і захищати українське небо.
Ну, дивіться, ну це відбувається сім місяців. Ну, ми щоразу на наших плакатах е, ззаду пишемо «Вірте в ЗСУ, вірте в перемогу». Ну, звичайно, що сім місяців ми відбиваємо ті атаки. Е, в перші дні, в перші тижні що робилося? Літаки е, стерли з лиця землі Маріуполь, Ізюм. Ви бачите, що відбувається, коли залітає пілотована авіація і де, на жаль, протиповітряна оборона наша чи винищувальна авіація не може дати спротив, тому що противник наростив вже свої засоби і таким чином перекрив там повітряний простір, і наші захисники опиняються от в таких от реаліях. Просто зноситься з землі е, місто, містечко і так далі. Тому ППО це дуже важливо, і повітряні сили вигнали російську авіацію з пілотовану авіацію з нашої території. На жаль, ракетний терор, він завжди був, продовжується, лише йде хвилями. Так само і безпілотна авіація може залітати, але пілотованої нема. Повітряні сили роблять все для того, щоб захищати тим, чим є, як можуть, і віддають для того все. Тому вірте в повітряні сили, Збройні сили, і будемо перемагати цих окупантів.